Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндрували? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи то діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, моїх діток доглядала, звичаю навчала. Підростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. О, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колись співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. О, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку здирати. Поспішайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайти те, що там поховали, не плакали б діти, мати б не ридала.